Аудиторія університету. Лекція. Присутні 18 студентів. Вони сидять за партами в три ряди, по двоє, та записують інформацію в своїх зошитах. Крупним планом студентка в білому светрі. Уважно пише лекцію в своєму зошиті. Атмосфера спокійна та невимушена. Викладачка стоїть за кафедрою, викладає лекцію. Екран для відображення проектора. На екрані тема лекції: «Юридичний хакатон. Реалізація молодіжної політики як передумова правової держави». Лунає сигнал повітряної тривоги. Студенти спокійно піднімаються із-за своїх місць, збирають свої речі в свої сумки та направляються до виходу. Останньою виходить викладачка. При виході з аудиторії вона вимикає світло. Студенти повільно, не штовхаючись, рухаються коридором. Далі обережно по сходам спускаються на перший поверх. Студенти трохи схвильовані, але водночас спокійні та врівноважені. Вони проходять крізь магнітну рамку. Під час повітряної тривоги прохід крізь неї вільний. Студенти виходять на вулицю. В кадрі банер з назвою університету та символікою МВС. На банері написано: «Донецький державний університет внутрішніх справ та Головне управління Національної поліції в Кіровоградській області». Далі в кадрі студенти, що виходять з університету, повертають направо та рухаються прямо до найближчого укриття. Світить осіннє сонечко, супроводжуючи дітей. В кадрі вивіска «Зорянка». Саме там знаходиться укриття. Студенти відчиняють залізні двері, дружно заходять в укриття, займають вільні місця, відведені саме для студентів ДонДУВС. В укритті є вільний доступ до Wi-Fi. Деякі студенти спілкуються між собою, інші грають в розвиваючі ігри в телефоні. В кадрі одна із студенток грає в тетріс. Обстановка спокійна та затишна. В кадрі аркуш паперу, де написано: «Місце розташування студентів другого курсу Донецького державного університету внутрішніх справ».